Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбе. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Тепер до складів команд переходимо. ФК армія у червоно-білих кольорах. І Перший гол забиває армія у нашому матчі вже на другій хвилині. Так, і вже після цього забито м'яча. Давайте до складів команд. Так, і перейдемо. Зараз в армії ще один момент. І другий гол забиває команда. Шикарний дебют з боку червоно-білих. Одинадцята хвилина першого тайму лось пробиває і дуже так впевнено він переграє голкіпера на паузі на замасі. І 2-1 у нашому матчі. Він рятує свою команду. Бурба марнує шикарну нагоду, щоб зрівняти рахунок до перерви. 12 секунд. Аут розірно Фернандес. Удар по воротах. Заключені секунди в першому таймі, дірект м'яч перехоплює і бити треба. Фернандес побуває удар приймає на себе захисник. І на цьому все. Перший там завершено. Армія попереду за рахунком 2-1. Досить таки високий темп вони нав'язують своєму супернику, але армія поки що цілком витримує цей темп. І ще більше такої позиційної боротьби такої шахової партії. У центральній зоні ми спостерігаємо. Зараз рикошет і 2-2. Ось так голов стається там, де ми його не чекали. Аж ніяк не годиться команді, яка ставить перед собою тільки найвищі цілі. Тому зараз усе найцікавіше у нас розпочинається у заключенні 5,5 хвилин. Зараз момент у Фернандеса. Так, і це, можливо, вже останній шанс для армії ударашого тропута. Ніяр залишається межах поля, але ненадовго. Породько відгоріт. Не зовсім впевнено, зіграв і зараз дарують футболісти Діректа останню нагоду супернику провести атаку, замість того, щоб самим потримати м'яч. І все. На цьому час вичерпано з рахунком 3-2. Дірект здобуває вольову перемогу після кошмарного старту зустрічі, коли... Колектив пропустив двічі менш ніж за дві хвилини. Діректу все-таки вдається вирвати витягу. Отож, дебютні трибали для Діректа у цьому сезоні. Армія просто поступається в друге поспіль. І... Отож, вітаю з першою перемогою Як? в сезоні. Вдалося переламати хід зустрічі, поступаючись 0-2. Скажіть, що на вашу думку стало причиною такого камбеку? Ми готувалися. Ми проводимо достатньо тренувань. Я думаю, що всі ментально і фізично хлопці були готові. Ну, так буває, що на початку гри трошки вийшли не зібрані, тому привезли собі два. Я думаю, що це наші два голи. Але надалі я думаю, змогли за рахунок фізики і ментально переломити ход. події. А завдяки цій перемозі. Чи реальними, на вашу думку, є шанси кваліфікуватися до суперліги? Я думаю, що шанси є завжди. У будь-якої команди це спорт, тому я думаю, це взагалі реально. І чи ставить команда взагалі таку ціль? Кваліфікувати саме до Суперліги. Команда завжди ставить максимально для себе. Планку я думаю, що кожна команда так робить. І наша так само. Будемо старатися завжди грати на перемогу. А що можете сказати про свого наступного суперника? Це нова пошта. Чи переглядали можливо ігри? Наскільки вважаєте це його серйозним опонентом? Це серйозний опонент. Дивилися їх ігри, знаємо хлопців, які там грають. Але як я і казав, що це спорт і будь-яка команда може перемогти. Що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів. Гарного вечора. Дякую. дякую. Отже, друга поразка поспіль. Як ви вважаєте, після такого вдалого початку поєдинку, чого команді забракло? Навірно, вдачі. Фізично ми вигляділи не гірше, тому можливо десь бачити рікошети. Якось так, ніяк по-іншому. Не було мови про якусь розконцентрацію, чи можливо зарано повірили в свою перемогу? Ні, навряд чи була така мова. Я думаю, що кожен за перші дві хвилини ті дві, два швидкі гола, які прийшли, вони, ну, можливо, команда суперника не зібралася. Ми зіграли на їхніх помилках дуже добре, ну а далі просто-напросто фарт не пішов в наш бік. Як загалом можете охарактеризувати цілі команди на сезон? Все-таки дві поразки в двох матчах. Так, ще якісь мінімальні шанси залишаться на суперлігу, але будемо відверті небагато. Е, ну, команда завжди ставить задачу тільки перемагати. Тому е, далі як вийде? На кожну, е, на кожну гру ми настраюємося тільки так. Дякую вам і бажаю успіхів.